Одного дня Артем прокинувся і знову взяв до рук телефон. Він любив спілкуватися з друзями, але іноді справа доходила до сварки через те, що один з них не дуже чесно подавав інформацію. Цей друг робив все для того, щоб довести свою думку, а найчастіше вибірково подавав тільки ту інформацію, яка підтверджувала його слова, ігноруючи іншу, особливо, якщо вона не співпадала з його думкою. Артема це дуже дратувало. Він розумівся на маніпуляціях і бачив, що тут вона зовсім не прихована, а сам друг схильний до феномену підтверджувального упередження. Цей феномен стосується власної думки, яку має людина та шукає її підтвердження у засобах масової інформації. Так формується інформаційна бульбашка та створює комфортне для тієї людини медіасередовище. Наприклад, ось маємо інформацію про те, що ООН проти атаки безпілотниками на цивільні об'єкти на Росії. В інтерв'ю, на яке посилалися російські новини, про військові об'єкти мова не йде, проте у заголовку подається інформація, що ООН закликали припинити атаки безпілотниками на Москву. Ні про цивільні, ні про військові об'єкти ніякого уточнення немає. І людина, яка заявляє, що вона нібито проти війни, обов'язково зреагує на це повідомлення. Мовляв, от не тільки я так вважаю, навіть в ООН думають так, як я. Таке сприйняття є упередженим та спотворює справжню реальність. Запам'ятай, ти можеш сам обирати, яку інформацію читати, але не дозволяй перетворити себе на інструмент поширення брехні.